Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки. Відгадайте, діти, кого ми з вами сьогодні будемо розписувати. Гострі півні, наче роги, їм позаздрять носороги, сіра шкіра і тверда. Від ваги важка хода, величезні вуха крила, та летіти їм не сила, дужий хобот і гнучкий, наче руки ручки. Він розумний і хоробрий, може мститись, хоч і добрий. Харч отримує з рослин, найсильніший між тварин, вміє плакати, сміятись, співчуватись, цілуватись. Я для вас сьогодні підготувала стилістичну форму у вигляді слоника. І ми прикрасимо його гарними квітами з петриківського розпису.
Ну що, діти, почнемо наш розпис. Ось наше слоненятко. Беремо пензлик, змочуємо водою, прибираємо об серветку лишню вологу, зафарбуємо жовтим кольором серединку квіточки, хай висохне, і почнемо робити одразу листочок, а потім бутончик. Набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий. Беремо завжди два кольори. Можна повернути листочок, щоб вам було зручно і щоб вийшло дуже охайно. Проходимо всередині листочка мазочок і до цього середнього мазка ставимо мазочки по бокам. Можна додати помаранчевий кінчик, основний зелений. І з двох сторін обробляємо листочок. Далі робимо бутончик, беремо блакитний колір повністю на і кінчик фіолетовий. Проводимо, як цибульку малюємо, тільки з'єднуємо два мазки разом. Ось так раз. І ще можна жовтенько трошки додати, щоб він у нас був яскравіший. Ось так. Помили пензлик, прибрали вологу. Набираємо зелений кінчик жовтий, додаємо до бутончика маленькі листочки, і він у нас відкривається. Спочатку зроблю піпеткою смородинки ромашечки, а потім пальчиком намалюємо великі ще елементи. Набираємо фіолетову фарбу на піпеточку або ватну паличку і робимо ромашечки по колу, натискаємо, щоб пелюсточка була об'ємною, і з'єднуємо.
Блакитним кольором і калинку зробимо помаранчевою, або може бути і горобина. Набираємо фарбу на пальчик вказівний, вмочуємо, добре вмочуємо, щоб було багато фарби, проводимо до жовтої серединки пальчиком, щоб пелюсточка була об'ємною, добре натискайте і беріть більше фарби. Тоненьким пензликом, у мене пензлик з котячої шерсті, ви можете взяти білочку тоненьку. Я з'єднаю ще, зроблю тоненькі гілочки, все з'єдную і додаю ще маленькі травинки. Також можна зробити це пензликом тоненьким з білочки або, як у мене, кошачкою. Ви можете залишити слоника і без травички, він також буде дуже гарний, симпатичний, але я вже закінчу свою роботу і домалюю ось такі тоненьке петушіння. І ще треба доповнити квітку жоржину зеленим. Тикаємо всерединки піпеточкою або ватною паличкою по кругу. Трошки заходимо на пелюстки і робимо рівненький кружечок зелених тачечок. Ось такий в мене слоник вийшов. Я його ось так прикрасила. Дуже гарний, дуже милий. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!